Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Доброго ранку. У нас падає сніг зранку, трохи морозець, сонечко світе. Зараз покажу тюльпани, і сніг падає. І поговоримо, що і як в країні, і будемо обговорювати одне питання. Ось пес снідає. Ось, друзі, тюльпани. Трошки вранці було мінус 2, вони примерзли, а вони одійдуть, друзі. Бачите, ну, це не таке важливе питання, це тюльпани, да? Друзі, сніжок падає, бачите, видно вам, да? Сніжок пролітає, бруньки є, бруньки на вишні є, але вона ще не зацвіла. Думаю, будемо з вишнями, якщо не померзнуть. Оце такі тюльпани. Ну, вони одійшли вранці, я виглядав у вікно, вони білі-білі були. Ну і трошки снігу, друзі. Вчора було таке питання з одною жіночкою. Каже, приходить, каже: "Дмитро, ну не буде у нас, каже, садів, там абрикоси померзли, ранні культури померзли, буде голодовка". І я кажу, ну, абрикоси, вишня і так далі, черешня — це не головне для людини, ну, для людини це не головне, що буде голодовка за фруктів. Я кажу, головне, щоб була пшениця, був хліб, була картопля на врожай і м'ясо, і молоко, щоб людина могла прожити з цими продуктами питання харчування. А вона почала спорити мені, щось доказувати, каже, та ні, головне фрукти. Кажу, ні, фрукти це не головне. Вишень, абрикос, яблук можна ще прожити, а не проживеш ти без картоплі, без м'яса, без молока, без різних видів крупи ти не проживеш. І отакий у нас був спор, друзі. Друзі, а на вашу думку, що головне, фрукти чи хліб, молоко, і м'ясо, і крупи для людини в важкий період часу, ну, для України? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, що головне, фрукти або пшениця, хліб, м'ясо, молоко, яйця. Напишіть, які вам продукти харчування найголовніші в житті. Фрукти або ті, що я перерахував вам, друзі. Ну а так, тепло, десь температура десь 0, сніжок падає, квітень місяць рулить, зима рулить. От.